Привіт усім, хто студіює! Цього тижня ми настільки захопились пошуком весняного настрою, що ледь було не забули про нашу з вами домовленість. Телерадіокомпанія на початку березня святкує своє 20-річчя. І ми нагадуємо, що конкурс від молодіжної програми «Студія» триває. У вас ще є рівно тиждень, аби надіслати нам свої роботи. Отож, не втрачайте час. А тим, хто не дочуває або має звичайну дівочу пам'ять, із задоволенням нагадаємо умови нашого конкурсу. До 20-річчя телеканалу «Рудана» молодіжна програма «Студія» оголошує конкурс на тему «Наші 20». Усі молоді та творчі, всі, хто вчиться у криворізьких вищих учбових закладах або щойно закінчив їх, ми хочемо бачити і чути саме вас.
Ми беремо участь
у конкурсі «Наші 20».
Я братиму участь у конкурсі від студії.
Якщо ти пишеш чи співаєш пісні, дружиш з римою та прозою, пишеш картини, робиш класні фотознімки чи фотороботи, ти маєш взяти участь у конкурсі від студії. Надсилайте будь-яку свою творчу роботу, і якщо вона виявиться однією з найкрутіших і вразить нас своєю оригінальністю, ми покажемо її і вас у нашій програмі. Головне, доведи, що твоя робота краща, адже конкуренти вже поруч.
Я напишу для програми «Студія» вірш.
Я для програми «Студії» намалюю картину.
Я вмію писати музику.
Я братиму участь у конкурсі «Наші 20».
Не забувайте вказувати дані про себе і контактні номери телефонів. Як це робимо ми? Перші, хто має пізнати себе у нашій наступній рубриці, звичайні школярі. Та віднедавна вони стали, кажуть, більш освіченими, а ми навіть сказали б обізнаними. Отже, на черзі соцмісто. Сучасний світ, за словами старшого покоління, підступний і непередбачуваний. Тож готувати до самостійного дорослого життя середню школярську ланку взялись спеціалісти та волонтери.
Згідно нашого розуміння, те, що ми сповідуємо в нашій організації, що вже з 14 років дитина є дорослою. Вона не має такого досвіду, як ми маємо, але в неї вже відбуваються психічні процеси, які властиві дорослій людині. І тому саме з цього віку треба вже ставитись до неї як до дорослої. Звичайно, ця інформація їй необхідна вже на той час.
Розповідаючи про права та свободи дітей, волонтери наголошували школярам, що жити у правовій державі легко за умови, коли всі громадяни країни дотримуватимуться своїх прав, звичайно, не забуваючи про обов'язки.
Ми намагаємося захистити наших дітей від проявів Злочинної діяльності щодо їх особистості, прав, свобод та життя.
Серед таких небезпек, кажуть спеціалісти, нерідко молодь натикається на пропозиції спробувати аудіонаркотики. Піддавшись такій халепі один раз, дуже складно з неї виплутатись. Тим паче нові хитрощі сучасного наркобізнесу йдуть далеко вперед.
За последнее время мы увидели, что способы достижения измененных состояний сознания тоже имеют свою динамику. Мы говорим о том, что если раньше среди старшеклассников были факты использования для достижения наркотического кайфа марихуаны, то теперь мы вынуждены говорить о продуктах аудиоиндустрии айдозера. Мы вынуждены говорить о фармакологических миксах, то есть веществах, которые продаются в свободной продаже в аптеках, и любой может их приобрести при определенных химических процедурах, тоже из них сделать нужный побочный эффект.
Айдозер – назва звукових файлів, що ймовірно викликають психоактивну дію на людину, не є музикою, не входить до переліку файлів, які помилково вважають музикотерапією, викликають звикання. Прослуховування файлів є негативним збуджувачем нервової системи, яке призводить до тяжких наслідків вживання алкоголю, наркотиків більш сильної дії, у гіршому випадку фатальні наслідки. Фармакологічний мікс – спеціально підготовлена суміш фармацевтичних засобів, що викликає психоактивну дію на людину, призводить до звикання, негативно збуджує нервову систему, підбурюючи до асоціальних дій, надмірне вживання алкоголю, наркотиків більш сильної дії. Регулярне вживання може спричинити фатальні наслідки.
Тож, оберігаючи від нових небезпек старше школярство, Олександр, запросивши і нашу команду, провів кілька простих ситуаційних тренінгів для молоді. Для створення близької до реальної ситуації спеціаліст видав учасникам процесу справжні гроші і дуже схожий на ідентичний чек.
Чек – лист паперу, складений спеціальним чином для зручного зберігання марихуани або будь-якого іншого наркотичного засобу.
Поки ми, учасники процесу, намагались переконати одне одного у шкоді наркотиків, загалом роздавалась чимала кількість обурених висловів. Більшість з них стосувалась псевдонаркоторгівця. Така реакція молоді все ж дозволяє сподіватись, що наша нація свідома.
Мне кажется, эти мероприятия очень полезны, так как они учат нас чему-то новому, защищать наши даже детские права, какие у нас есть права и обязательства. Мне кажется, такие мероприятия должны быть.
Задоволення можна отримати від товариства в компанії, від товариства в добрій компанії друзів. Якщо
Мне кажется, если состояться в жизни как личность, ну, ты всегда будешь ловить от жизни кайф. Чем ты занимаешься, увлекаешься, то, что тебе приносит удовольствие, это и приносит тебе кайф от жизни.
Розуміємо, що у сучасному життєвому ритмі рідко вдається задуматись над тим, чим ми реально ризикуємо – власним життям. Тому все ж наполягаємо на тому, що піклуватись про себе потрібно. А наша студійна команда всіляко ладна вас підтримувати, принаймні інформацією. А поки про дещо інше. Студенти Криворізького факультету Дніпропетровського державного університету Міністерства внутрішніх справ України радісно відгукнулись на наше прохання показати, як треба поєднувати навчання і вільний час. А робили вони це, граючись у буквальному розумінні цього слова. Що ми маємо на увазі? Салонну гру «Мафія», яку свого часу вигадали студенти факультету психології Московського державного університету. Для криворізьких студентів така гра теж не в новину, але так, як грають ці студенти, запевняємо, не грають не те, що в жодній студентській компанії, а в жодному професійному мафіозному клубі. Тут все по-справжньому. Репортаж з місця мафіозних подій у наступній рубриці. Без зайвого шуму та галасу ці студенти час від часу збираються, аби зробити дещо особливе. Гральний стіл, маски, карти, підозрілі погляди, нервові рухи, глухі пістолетні постріли – все це може для когось і вперше, та не для цієї дівчини.
Первый раз я, наверное, сыграла года 4 назад со своими друзьями. Мне это очень сильно понравилось. Потом я узнала то, что у нас есть клуб. Начала ходить туда, повышать свой уровень. Потом начали собираться с друзьями играть. Предложила организовать игру здесь. Организовали здесь игру. Сейчас планирую поехать в Киев, поиграть в Киеве. Вот как-то вот так. Очень увлекательная игра, интересная, психологически очень нравится.
Тож тепер студентка знає, хто, кого та за що, так би мовити. Браво керує нічними пострілами мафіозі,
И не спит только коварная мафия достает свое ружье.
Вислуховує захисні промови жителів міста,
Утро добрым не бывает. Мафия пока выигрывает.
Номер два хочет как-то прикрыть, и я думаю, что игрок номер два и пять – это мафия.
Контролює роботу комісарів.
Игрок номер 3, вы покидаете этот стол, ваша последняя минута.
Очень жаль, так как я комиссар, я проверил игроков номер 4 5. Это мафия. Седьмой — это тоже мафия, потому что они очень хорошо поддерживают. Не хотят они терять своего друга. Вот так вот, пожалуйста, примите к сведению. Я комиссар, на самом деле.
І втішає простих смертних, яких цього разу, до слова, вбили першими, не давши жодного шансу на мирне життя у напіввесняному місті.
Сьогодні трапилось так, що все ж таки вас не вдалося уберегти шерифові. Чи не вбачаєте в цьому його якусь рокову помилку?
Ну, треба відмітити те, що я вибула на першому колі гри, тому в мене не було ніяких шансів врятуватися. Але все ж таки шериф Мабуть, не перевірив мого колегу мирного жителя, і взагалі мафія в другому колі його, ну, знищила.
Мафию я нашел быстро, буквально в первом кругу я проверил уже человека, который просто поддерживал другого. Это либо мафия, либо мирный житель. Я узнал сразу, что это мафия. Потом увидел людей, которые поддерживают его. И сразу определил, кто из них мафия. Ну, жаль, что их оказалось больше. Многие просто не поняли, почему я так уверенно говорю.
Цього разу майбутніх юристів та міліціянтів, вони були у ролі мирних жителів, перемогли їхні колеги, що волею карт стали на темну сторону гри. Втім, криворізька мафія довела, обидві сторони учасниці ігрового процесу змогли зробити свої висновки про його користь.
Игра интересна на самом деле, много по жестам можно узнать о человеке, о его поведении.
Наприклад?
Например, вот по позе человека, как он пальцы держит, то есть он закрывается ли он, то ли он поддерживает другого человека, то ли он какими-то жестами показывает на того, кто ему не угоден.
Скажіть, будь ласка, дівчата, хлопці, в вашій професії майбутній, як допоможуть ці ігри, на вашу думку?
Ну, ми взагалі студенти третього курсу, майбутні юристи-спеціалісти. Ми будемо стояти на сторожі у боротьбі зі злочинністю. В майбутньому також наші колеги, які будуть ну, міліціонери у райвідділках, також будуть стояти на боротьбі зі злочинністю. Це їм дуже допоможе у нашій майбутній професії. Взагалі, ну, посилить нашу не тільки психологічну підготовку, але й допоможе на зовнішній вигляд, а також у спілкуванні виявити злочинця та правопорушника.
За допомогою яких, можливо, жестів, фраз, якихось мімічних там моментів, та, пізнаєте мафію?
Ну, мафия, когда мафия, она в основном начинает нервничать, то есть это видно ну, по каким-то взглядам, жестам, мимике человека.
Як для майбутніх юристів, чим вона корисна, на твою думку?
Выявлять тактику людей, понимать, кто врет, кто не врет, правильно вливаться. Ну, я думаю, милиционер может влиться в общество бандитов, не спалиться, как говорится в этой мафии, что он милиционер, и точно так же влиться в мирную компанию, найти, кто из них есть плохой человек. Ну, своя тактика дает о себе знать.
Направду, навіть нашій команді стало дещо гаряче. Ще пак, після таких мафіозних баталій, погодьтесь, друзі, просто таки необхідно перевести подих. Ми залюбки зробимо це разом із вами. Запитаєте, як саме? Відповімо: тут і до ворожки не ходи, без юриста не розібратись. Звичайна справа розповідати у нашій програмі про цікавих особистостей нашого міста зі студентської когорти. Наразі познайомимо вас з одним із таких. Як ви вже здогадались, настав час рубрики «Особова справа».
Я повинен завжди бути з публікою і працювати з людьми. Тому вибір був між актором або між юристом. Так.
Олександр Ковтун, 1991 року народження, студент п'ятого курсу Криворізького факультету Національного університету Одеська юридична академія, активний громадський діяч, студентський науковець, засновник дебатного клубу, очільник юридичної клініки у вузі.
Чому все ж обрав юриста?
Ну, моє світобачення щодо актора, воно змінилося з того плану, що я не зміг вступити до школи акторської. Так, і взагалі, вже починаючи десь з років 10, я почав захищати своїх однокласників. І тому я вирішив, що моє призвання буде саме юрист, а якщо брати вужче, це адвокат.
Про акторську діяльність мрії лишились чи ні?
Напевно, вони лишилися в школі.
Тобто зараз нічого такого вже не плануєш?
Ні, зараз вже не планую. Зараз я повністю віддався своїй професії, намагаюся себе вдосконалювати саме з точки зору як професіонала-юриста. Тобто я всі свої проекти і сам формую у себе особистість професіонала-юриста.
Подейкують, що ти один із найбільш відомих, скажімо так, студентів, які практикують якусь науку в своєму виші.
Я приверженець того, що науки немає без теорії, а теорії немає без науки. Тому ця дефініція, так, вона слугує тим, що я, починаючи вже з першого курсу, почав проводити свою наукову діяльність у нашому КФНУЮА і брати активну участь у різних конференціях, різних студентських наукових заходах. І починаючи з першого курсу, я взяв свою направленість – це кримінальне право та кримінальний процес. Тобто це є для мене, як то кажуть, лежить до душі, і я більшою мірою розвиваю свої наукові статті, так, праці у цьому напрямку, тобто з галузей кримінального права та кримінального процесу. І для мене було дещо шоком, але і я був за після того, як був прийнятий новий кримінально-процесуальний кодекс і вступив в дію, тому що це є новим польотом для фантазії.
Перші польоти фантазії Олександра від перших днів його навчання добре пам'ятають друзі та викладачі вишу.
Вперше ми познайомилися на другому курсі, тобто коли в нас Саша прийшов ще, ну, досить це студенти молодших курсів, і вони ще у нас досить такі неосвічені щодо права, а я викладаю галузеву дисципліну. Моя особиста думка щодо нього, ну, він досить активний.
Свою активність згодом Олександр, сумлінний студент, показав на практиці, створивши за американським чи то європейським прототипом дебатний клуб.
Чому ми гірші, ніж інші вузи?
Абсолютно не гірші.
<laughs> Дякую. Чому ми гірші, ніж інші вузи? І тому ідея щодо дебатного клубу, вона виникла ще починаючи з другого курсу. Але ще починаючи з другого курсу, але зміг я її лише реалізувати, починаючи вже як я був на четвертому курсі, тобто з минулого року.
Завдяки йому він був започаткований і він почав розвиватися, і дуже багато він прикладає зусиль для того, щоб залучити наших студентів, це і першокурсників, і студентів старших курсів.
Однією із таких вже тепер старшокурсниць майже від перших днів навчання в академії стала Сашина колега, його тезка. Сьогодні їх діловий тандем знають у всьому виші.
Розкажи, будь ласка, ваше перше знайомство з Олександром і як потім продовжувалась ваша співпраця?
Ми познайомились на першому курсі, добре пам'ятаю цей момент, в бібліотеці. Писали, здається, ділову українську мову, ми писали якийсь конспект і щось там не могли поділити якісь книжки. І так і познайомились. І з того часу весь час разом, весь час працюємо разом. У 2011 році ми створили наше наукове товариство, нашу дитину. Працювали на конференціях дуже часто, разом їздили в різні універи, теж брали участь. Ну і загалом по життю завжди разом. Саша дуже класний друг, він дає завжди корисні поради. Тобто і ця людина, яка ніколи не підведе. Тому що я можу зателефонувати о третій ночі і сказати: "Саша, я не знаю, що робити", і він мені допоможе. Я точно знаю. І я йому ніколи в цьому не відмовлю.
Як друг, ти говориш, да, там класний. Як ставиться до вашої такої дружби партнерської дівчина Олександра?
Ну, я думаю, що вона вже звикла до того, що ми там можемо балакати 3-4 години по телефону. От, адже ми працюємо в рамках роботи, тобто певної співпраці, науки, але це не стосується якихось особистих емоцій. Ось.
Чесно?
Чесно.
Тож панянка, ім'я якої так і лишилось для нас таємницею, може бути цілком спокійною.
<laughs> Перейшли на інтим. Так, перше кохання в мене склалось, відбулося ще 7 років тому, перебуваючи ще коли я був на шкільній скам'ї, так, з однією дівчинкою, яка теж навчається у стінах нашої академії. Так, я їй привив любов до <laughs> юридичної спеціалізації. Так, Тому я вважаю, що це було перше кохання, і воно продовжується досі, вже на протязі 7 років. Так. І я сподіваюся, воно не зміниться на майбутнє.
Запевнивши нас у тому, що і в таких активних людей в особистому житті все може бути в повному порядку, Олександр розповів нам іще дещо.
Наскільки ми в курсі, то існує така собі юридична клініка, яку ти теж взявся очолювати. Звідки ця ідея?
Так, ця ідея вже була у нашому вузі. Ця ідея досить розвинута вже більше 10 років у головному вузі Одеської національної юридичної академії, Національного університету Одеська юридична академія, у самому місті Одеса. І в минулому році у листопаді місяці проводились всеукраїнський круглий стіл щодо учасників юридичних клінік і завідуючих юридичних клінік. І ця ідея виникла після того, як я побував на даному круглому столі. Мене підтримало керівництво, декан нашого факультету щодо заснування юридичної клініки і для того, щоб надавати безоплатну правову допомогу тим членам нашого суспільства, які є незахищеними.
Хто це, наприклад? Це є не тільки ваші студенти, наскільки я розумію. Тобто, може, фактично будь-яка людина до тебе звернутися?
Так, може будь-яка людина до нас звернутися. Взагалі це є пенсіонери, незайняті населення, так, ті, які мало забезпечені. Тобто будь-яка особа може до нас звернутися, і ми надаємо. Є перелік документів, які особа повинна заповнити, і ми особу заздалегідь попереджуємо, так, дякую, попереджуємо про те, що їм надається некваліфікована допомога студентами.
Проводячи в академії більше світлового, а подекуди і вечірнього часу, Саша точно знає те, на чому завжди наголошує і наша студійна команда.
Студентське життя, яким воно має бути, на твій погляд?
На мій погляд, студентське життя потрібно за ті 5 років, які є в тебе як студента, ти потрібен себе реалізовувати і дякувати Богу за кожен день, який він дав тобі як студенту. Тобто ти повинен бути активний кожен день. Ну, не без того, що є якісь проблеми, так, перешкоди, проте студентство – це є основною ланкою, я вважаю, нашої держави, і студент студенту повинен бути друг.
На сьогодні це все, про що ми встигли вам розповісти. А поки прощаємось, адже маємо чимало передсвяткової роботи. Обіцяємо плідно працювати над наступними випусками нашої програми. І не дивуйтесь, якщо студія вже зовсім скоро покаже саме вас. Воліємо зустрічати весну у хорошій компанії. Пам'ятайте, що саме студійна команда разом з вами вміє бути в епіцентрі молодіжного життя.